Мир усім! Нещодавно служительниця нашої міжнародної місії Слово Боже написала хлопцю військовому на передовій з проханням помолитися за нього. Вони зізвонилися, вона помолилася за нього, військовий покаявся і прийняв Ісуса Христа в своє серце. Вони поспілкувалися і вивчили, що таке основи християнської віри. Через день військовий написав, що до них прилетіла авіабомба і не розірвалася. Уявляєте, авіабомба, яка пробиває навіть бункери і нищить все в дуже великому радіусі, і вона не розірвалася. І коли вони зібралися усі разом зі своїм командуванням, то командувач сказав, що це чудо, і, мабуть, серед нас знаходиться Божа людина. І цей хлопець каже, що коли командувач це сказав, я згадав про тебе, каже цій служительниці, і коли людина, вона приймає Христа в своє серце, коли молиться, там відбуваються чудеса. І навіть якщо ти не віриш в Бога, навіть якщо вважаєш себе атеїстом, це не важливо. Коли тобі буде скрутно, помолися Богу, Його ім'я Ісус Христос.